Останній матч у програмі тринадцятого туру. Легіон та Динамо зустрічаються між собою. Легіон наразі посідає останнє місце після стрімкого злету команд протистояння. Загалом же сьогодні тур реваншів у нас. Удар стійка зараз рятує ворота Олександра Пудова. Але розуміючи силу суперників і власний ресурс, зробити це непросто. Але лише за рахунок самовіддачі може Легіон створювати сенсації, наприклад, як от зараз, після цієї атаки. І цього разу Дмитро Макаренко не пробачає суперника. один нуль. Солоха пробиває сильний удар від Сергія Солохи. Солоха зміщується в центр. А віддав на Швиденка. Швиденко несильний удар, але не зумів зафіксувати м'яч Олександр Біляєв. Обіграв Швиденко, удар по воротам. Жишко. Пройшла передача на Макаренка. Макаренко! І це два нуль. І це дубль Дмитра Макаренка. Карають за помилку гравці Легіон. Цього разу вирішив пробивати Святослав Чумак. Розвертається Олександр Горєлов! І Дмитро Макаренко оформлює хет-трик ще в першому таймі. Справжній джокер команди у цьому матчі Дмитро Макаренко. Ігрового часу достатньо і сьогодні. Ще в першому таймі чотири хвилини. Солоха. Моменти є і моменти будуть, безумовно. Пудов пробиває повз ворота.
Але вже пропускати динамівцям не можна. Забагато і так пропущено в першому таймі. А Васильєв почав обігрувати. Встояв на ногах Сергій Васильєв, обійшов двох гравців. три в один вихід фактично Васильєв! І це чотири нуль. Сергій Васильєв накрутив всю команду суперника. Незадоволені статусом останньої команди чемпіонату у Легіоні, безумовно. І одразу м'яч дається відібрати. Гліб Рябець. Рябець пробиває, Тимофєнко на підбиранні. Намагався виконати скидку на Підгірного. Підгірний м'ячем заволодів. Знову Рябець, знову на Підгірного! Із порожніх воріт дається вибити м'яч Єгору Лоскутову. А тут перехоплення, і це Швиденко, і це вихід віч-на-віч. Швиденко не переграє Олександра Біляєва. І тут Олександр Біляєв м'яч забирає. Швиденко. Пробиває сам Швиденко Олександр Біляєв. При тому, що динамівцям сьогодні дуже потрібна перемога для того, щоб не відпускати п'яту команду чемпіонату. Колесоцентр. Колесоцентр, який сьогодні обіграв Югсталь і наблизився до топ чотири. І Швиденко вдається забити динамівцям. Це Владислав Швиденко, один чотири. І ось це вже цікавіше. Знову ж таки йде завантаження на Підгірного. Підгірний з усіх сил чіпляється за цей м'яч, але помиляється при передачі. Може бути швидка атака у Динамо. Швиденко. Пас на Сальника. Сальник! чотири два. Динамівці прямують до камбеку.
Скидка від Сергія Солохи на Григорія Ігнатушу. Колодязний пас на Солоху! чотири три! Динамівці продовжують свій феєричний камбек і вже чотири три. Попереду Легіон. Знову Біляєв працює, але підбирання програє команда Легіону. Рикошет. І буде кутовий. Те, що здавалося майже нереальним після першого тайму за рахунку нуль чотири, зараз абсолютно по-іншому сприймається. Грати ще менше, ніж дев'ять хвилин. І рахунок чотири три, динамівці продовжують атакувати. Ще один удар і чотири чотири. Швиденко зрівнює рахунок. шість хвилин вісімнадцять секунд знадобилося динамівцям, щоб вилізти з нуль чотири у цьому матчі. Ігнатуша вище воріт. Поборовся і виборов цей м'яч для своєї команди Олександр Горєлов. Ось нарешті Легіону вдається відповісти своїм моментом. І знову Швиденко. Цього разу віддає на Пудова. Абсолютно сам Сергій Солоха, але не влучає в ворота. Чотири хвилини до кінця матчу. Тримається рахунок чотири чотири. Завмерли ось ці цифри після суперрезультативної серії від динамівців. Курбаков, стійка! Чи буде добивання? Швиденко добиває. Здобути повноцінні три очки, які і Динамо потрібні, ну і Легіону так само. Олександр Пудов, за рахунок нього є чисельна перевага, але ворота при цьому порожні. Пас на дальню, Ігнатуша по м'ячу не влучає.